Сьогодні я навчу вас, як отримувати бажане, коли у вас на це немає грошей. Адже я справжній, знаєте, такий експерт з цього, тому що це зараз в мене є гроші на те, щоб купувати те, що мені хочеться. Більш того, це зараз я знаю, як зробити так, щоб гроші приходили під ті речі, які мені потрібно, під той рівень життя, який я хочу. Але ж так було не завжди. І сьогодні я хочу почати цю розповідь класну, дуже мотивуючу і, найголовніше, працюючу з крутого такого оповідання про себе, яке називається «Підбори, Хрещатик, спортклуб». Я хочу вам сказати, що це буде дуже корисне для вас відео, і все, що вам зараз потрібно робити, це просто уважно мене слухати і сприймати те, що я розповідаю. І розуміти, що поки ви слухаєте, у вас прямо зараз, знаєте, так під'єднуються потрібні вам програми для того, щоб грошей у вас ставало більше. Тож я можу сказати, що поки ви мене будете слухати, ви будете багатішити. Подобається? Супер! Тоді поїхали. Десь у 20 років, напевно, я дуже любила ходити на височенних підборах по вулицях. Звичайно, що в ці роки я була зовсім звичайною дівчиною, в мене не було грошей особливо. Йду я по Києву з вулиці Льва Толстого, хто знає Київ, і я бачу на борді величезну рекламу, де написано там фітнес-клуб «Планета Фітнес», якщо я не помиляюся, і написано там от купи собі клубну картку. Скажу вам чесно, коли це був один з найперших клубів, по-перше, картка там коштувала стільки, що, знаєте, цю суму можна було там, коли, знаєте, ми так, якщо б у мене був мільйон баксів, так от, якщо б у мене була та сума грошей, скільки коштувала картка, коштувала вона десь там біля 3000 доларів, я пам'ятаю, у мене було таке, якщо б у мене були ці 3000 доларів, я б купила собі автівку, я б купила собі дім, я б купила, ну мені здавалося, що це якась просто нереальна сума грошей. Тож я просто подивилася і подумала, блін, як я хочу бути в цьому залі. І ось одного разу, коли я йшла по тому самому Хрещатику, вибіг хлопець з автівки, який почав зі мною знайомитись. Я залишила йому свій номер телефону, він сказав мені, що він з іншого міста, і він обов'язково мені зателефонує. Ну, хлопцем його назвати було складно, тому що він був досить молодий, але такий, знаєте, елегантний, у костюмі. Ну, тобто десь, звичайно, що думка у дівчини промайнула, а може, то і є мій принц. І ось десь через тиждень він мені зателефонував. Запропонував мені випити каву десь біля того міста, на Хрещатику, там десь у центрі, де ми з ним зустрілися.
І ось коли ми з ним зустрілися і почали там спілкуватися, він мене запитав, чи часто я так хожу по вулиці, і я сказала, що так, часто, я так ще підтримую себе у фізичній формі, типу для мене це там важливо. І він мені сказав: так, а чому ти не тренуєшся в залі? І я так подивилася і кажу, ну я дуже хочу тренуватися в залі. І він мені сказав, так, а ти знаєш, що тут поруч є класний зал «Планета Фітнес». Я сказала, ну да, звичайно, я знаю. І він сказав, а ти хочеш там тренуватися? І я сказала, ну, звичайно. І ось уявіть собі, що він каже, пішли. І ми з ним виходимо з закладу, йдемо у цей клуб, і він купляє мені карту і дарує її. Звичайно, що я була вражена, звичайно, що, знаєте, я вже навіть закохалася. І він каже, будь ласка, вибач мені, мені потрібно вже їхати, там в мене багато справ. І він поїхав. Ось така крута історія. І ви знаєте, в мене таких історій, я вже вам говорила, просто мільйони. Я впевнена, що і в вашому житті є дуже багато історій, які ви, напевно, вже почали згадувати, де ви отримували бажане. Дуже важливо, щоб ваш мозок згадував про це зараз і розумів, що це дійсно так працює. І я вам обіцяла сьогодні розповісти про те, як же отримувати бажане, коли у вас на це немає грошей. І сьогодні я, звичайно, спробую це зробити і розповім вам найголовніші речі. Але я хочу, перш за все, сказати вам таку таємницю, те, що я вже помітила і те, що вже має підтвердження. Дійсно, коли ви дивитесь такі відео, мої відео особливо, коли вам цікаво, коли ви такі, знаєте, підключені, підзаряджені, ваш мозок починає працювати інакше. І вам вже навіть робити нічого не потрібно, а у вас вже починається така перебудова роботи вашого мозку. Тож я можу сказати, що коли ви дивитесь мої відео, ви справді стаєте багатшим. Як же це працює і що нам потрібно знати? По-перше, для того, щоб ми з вами взагалі могли щось отримувати, нам потрібно дозволити собі бажати. Якщо у вас зараз немає ніяких мрій, якщо зараз ви не знаєте, чого ви хочете, а ваш мозок усе заперечує, що типу телефон новий, та нахрін мені потрібен, автівка, та в мене немає прав, домівка, та взагалі не зрозуміло, де ми зараз будемо жити. Якщо ваш мозок має саме такі відповіді і реакції, це означає лише одне – ви йому заборонили щось бажати. Ви повинні зрозуміти, що бажати – це круто. Ви можете почати з якихось маленьких для себе бажань. Дуже важливо, щоб ви почали бажати, щоб ви почали дивитися навколо, щоб вам захотілося і таку домівку, і таку автівку, і такі речі.
Дивіться, кожен з нас прагне до свободи. До свободи. Нам хочеться мати свободу обирати, де нам жити, з ким нам жити, ким нам бути, як нам проводити свій час. Але будь-яка свобода починається з фінансової. Скажіть, коли вам не потрібно думати постійно, як заробити гроші, щоб за щось заплатити, щоб щось купити, ви і починаєте своє життя. Тож прагнути до фінансової свободи ми просто не можемо до неї не прагнути, якщо ми свідомі люди, і цьому немає нічого поганого. Вам потрібно розуміти, що гроші – це завжди енергія. І для того, щоб у нас цієї енергії було достатньо, нам потрібне розширення, нам потрібно мати змогу цю енергію приймати. А знаєте, через що ми її приймаємо? Через своє бажання. Чим більше ми хочемо, тим більше ми отримуємо. Так, я знаю, що в дитинстві нам казали, багато хочеш, мало отримаєш, але це не так. Це не так. Якщо ви не будете бажати, то вам ніхто нічого і не дасть. Тому ваше завдання, ось просто подивіться, як це круто, почати бажати, почати кайфувати від того, що ви бажаєте, почати радіти тому, що вам подобається. У нас знову так мозок працює, він так звик, що коли ми дивимося на те, що ми розуміємо мозоком, що ми не можемо мати, наш мозок каже, ти ще не заробив на це, але ти працюй тяжко, важко. І тут наша така жаба, знаєте, а жаба ж вона постійно дивиться на інших, і вона каже, у неї є, у неї є, у неї є, а в тебе немає. І мозок каже жабі, ні, ми будемо довго працювати, нам взагалі це не потрібно, ми не хочемо так перевтомлюватися. А жаба каже, а я хочу це все мати, чому в неї є, вона не перевтомлюється, чому у тої є, у того є, а у мене нема. І у нас такі, знаєте, починаються діалоги. Так ось слухайте свою жабу, адже ваша жаба – це найкласніший ваш мотиваційний тренер. Я обожнюю свою жабу, коли вона мені каже, ну подивись, поки ти тут, твій мозок тобі розповідає, що зараз не час, хтось бере і це робить. Тож бажати – це дуже і дуже круто. І ви повинні знати таку таємничку маленьку, що коли ви радієте тому, що ви бажаєте, неважливо, маєте ви чи не маєте, неважливо, ви радієте автівці, яку ви купили, чи яку ви бачите на там аркуші якомусь картинці, чи яку купила ваша подруга, чи взагалі яку ви бачите на вулиці. Ви створюєте енергію. Енергія вас розширює. Чим більше ви розширюєтесь, тим більше можливостей для того, щоб до вас приходили гроші. Ось зараз я хочу, щоб ви просто, дивлячись моє відео, спробували зрадіти. Зрадіти тому, що, блін, ви знаєте таку Олю, що ви можете дивитися мої відео, що ви можете через це заряджатися, що у Олі класна домівка, що у Олі класна автівка. Я теж таке хочу, скажіть собі, я теж можу це мати, я теж так можу. Відчуйте в собі, я хочу з нею дружити. Я вам зараз пропоную товаришувати, я вам пропоную стати найліпшими друзями. А ви ж знаєте, напевно, що ваше оточення, воно відповідає тому, ким будете ви. Якщо в вашому оточенні лише люди, які скиглять, у яких немає грошей, у яких немає планів, у яких немає сміливості, ні хрена немає, то у вас також нічого не візьметься. А якщо ваші друзі це люди, які прагнуть успіху, якщо ваші люди, ваші друзі, ваше оточення це люди, які постійно кудись йдуть, чогось досягають, заробляють гроші, класно живуть, це дуже круто. Нещодавно моя подруга мені сказала, я купляю собі нову автівку. І ви знаєте, я так зраділа, тому що я також зараз збираюся купляти собі нову автівку. І я подумала, блін, ну це точно знак, адже мені Всесвіт каже, дивись, все класно, твоє оточення купляє нову автівку, ти купляєш нову автівку, у тебе все круто. Тож я пропоную вам дружити, тому що ви спокійно можете заряджатися. Я впевнена, що ви навіть відчуваєте зараз якийсь такий приток енергії, коли ви мене дивитесь. Що вам заважає? Нафіга вам витрачати час на людей, які вас постійно тягнуть униз своєю реальністю, своєю особистою реальністю, які намагаються вас також в цю реальність затягнути? Ви можете створювати свою власну реальність, і ваше життя буде змінюватись. Хіба це не круто? Тож, згадайте сьогодні знову декілька ситуацій у своєму житті, коли ви чогось бажали і ви цього досягали. Подумайте сьогодні про те, чого ви хочете, чого ви насправді хочете, що б ви хотіли, щоб було в вашому житті. Розпочинайте оцю свою бажанку розпрацьовувати. Нехай ваш мозок почне працювати на ваші бажання. Не заборонюйте собі сьогодні бажати і жити. Не кажіть собі, що ви не маєте на це право. Ви маєте право прожити будь-яке життя. Ви маєте той вибір. І ви маєте вибір дивитися мене, багатішати, змінювати свої думки, змінювати своє життя, просто мене навіть слухаючи, навіть робити нічого не потрібно. Або продовжувати слухати те, що виснажує вас, і те, після чого опускаються руки і нічого не хочеться робити. Вибір ви завжди робите самі. І, до речі, у мене є класне повідомлення. Але я дуже хочу все ж таки зрозуміти, що це вам потрібно, тому мені дуже потрібен ваш зворотній зв'язок. Я все думала про якусь спільноту, яку я хочу зробити безкоштовно, але я хочу зробити спільноту людей, які хотіли б багатіти, які б прагнули до цього і розуміли, що для того, щоб ставати багатше, перш за все потрібно не тяжче працювати, а потрібно більше отримувати задоволення від життя і потрібно більше бажати. І як це робити, я хочу навчати саме у цьому клубі багатих людей. Саме так я вирішила його назвати. Тож, якщо ви хочете вступити до цього клубу, якщо вам подобається ця ідея, обов'язково залишайте мені свій коментар, щоб я вже мотивувалася скоріше це робити. Вступ я планую зробити вільним, але з обмеженим часом. Тобто ви не зможете туди вступати, коли вам заманеться. Тож потрібно уважно слідкувати, коли я його оголошу відкритим, якщо це станеться, і не пропустити той час, коли ви зможете туди швиденько вступити і почати працювати там зі мною і з багатьма класними людьми, які прагнуть того ж самого, чого хочете і ви. Бути багатими, бути фінансово незалежними, бути вільними і завдяки цьому допомагати своїй країні, допомагати своїй родині, бути людиною, якою вам завжди хотілося бути, сильною, сміливою, чесною, доброю, адже з грошима це робити набагато легше. Тож я чекаю на ваш зворотній зв'язок.